Саме тут люди знайдуть кінгуру і придумають Wi-Fi, щоб хоч якось об'єднати цю пустелю. Це країна-континент, яка зараз одна з найкращих країн світу. Але колись тут було зовсім інакше. Ізольований світ, унікальні тварини і британці, які рішуче, блядь, заселяють ці землі злочинцями. То що, виходить, вони зробили колонію для бандитів? Ну як тобі сказати, це тільки початок. Австралія зараз одна з найкращих країн світу, з В В П на душу населення як Швейцарія. Ну але є нюанс. В тисяча сімсот сімдесятому році Джеймс Кук висадився на східному узбережжі та заявив, що тепер це британська територія. Хоча насправді європейці знали про Австралію ще довго до нього. Голландці відкрили її в тисяча шістсот шостому році. Ну але саме британцям повезло заселяти ці землі. Хоч вони, звісно, зробили не просту колонію, а як вийшло виправну. І сюди вони ссилали громадських діячів, ті, хто трошки підсирав короні, ну і дрібних злочинців. Перше вони відправляли їх в Штати, але коли ті здобули незалежність, прийшлося слати куди подальше. І тут знайшлась британська Сибір тільки з офігенним кліматом і з багатьма загадками. Ну але виселяють їх туди, щоб вони, не дай Бог, не підняли бунт чи критикували владу в Британії. Ну і щоб суспільство було хоч трошки культурним. І вони насправді непогано так справляються. Ну і так само було плюсом, що після тої відсідки ти ставав вільним. Ну але який сенс вертатися в Британію, якщо тебе звідти, по-перше, вигнали, ну і по-друге, фіг знати, чи ти допливеш. Одним словом, краще лишитись. І виходить так, що кожний новий переселенець робить суспільство сильніше. Ну а той, хто взагалі сам додумався поїхати, явно не боїться пригод. Ну а ті, хто вивозить цю каторгу і не помирає, теж, получається, роботи не боїться. Ну але це просто риса для загального портрету країни. Колонізація, звичайно, йшла важко, але потім сталося дещо, що змінило Австралію назавжди. Золота лихоманка. У середині дев'ятнадцятого століття тут знайшли золото, і все закрутилося. І це викликало такий бум, що Мельбурн став другим містом в Британській імперії після Лондону. Завдяки золоту почали розвиватися великі міста, з'явилися дороги, а економіка виросла до світового рівня. Ну, але ж, звичайно, не всім получалось заробляти на золоті. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році за рахунок цього шахтарі з Вікторії повстали проти високих податків і корупції. Це було перше серйозне зіткнення колоністів з владою. Уряд зрозумів, що треба мінятися, і в результаті цього чоловіки мали виборчі права і отримали більш справедливі ліцензії на видобуток золота. А ну чуєш, посунься трохи.
Ну, і Ну але слухай, ну вони ж раніше воювали між собою?
Як тобі сказати? Вони раніше жили окремо.
Ніби.
Ну як тобі сказати? Вони раніше жили окремо.
І до тисяча дев'ятсот першого року Австралія складалася з шести окремих колоній. У кожній був свій уряд, армія, митні закони та навіть залізниця. З різною шириною колій, щоб ніхто не напав. Були в них, звичайно, і торгові війни, і суперечки земельні. Але вони керувалися дипломатією, і так само, якщо говорити про об'єднання, це був страх перед іншими країнами, щоб їх не захопили. Колонії боялися, що Росія або Франція можуть напасти, бо Франція захопила Нову Каледонію у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Ну, це всього лиш півтора тисячі кілометрів від Австралії. Ну і плюс, французи з британцями весь час воювали. А за узьких – за Кримську війну, де вони побоювалися, що узький мір може помститися Британії. Ну і та якби Австралія ще досі вважається британською колонією. Ну і плюс ходили слухи, що узькі роблять рейди в Тихому океані. Та й такі, що аж Мельбурн і Сідней почали робити берегові укріплення. Ну а по суті це був час об'єднання проти спільного ворога. Ну і це дало дуже великий поштовх до економіки. Зникли всі бар'єри. Одна залізниця, одна армія, одна країна. Ну але у Австралії вісімдесятих суцільний застой. Все тому, що держава без кінця підтримує місцевих австралійських кінгуру, бізнесменів, щоб вони, не дай Боже, не програли конкуренцію іноземцям. Ну а іноземці розуміють, що вони тут просто так би нерівні, і нащо вкладатися в цей бізнес. Хтось може й подумає, що це добре для вітчизни австралійської. Ну але ніде не було такого, що від певної турботи бізнес починає цвісти і пахнути. Ну, якби конкуренції мало, виробництво скорочують, продуктивність праці падає, і в країні десятиліттями триває криза. І що ж вони роблять? Уряд Австралії вирішує відібрати рибу та роздає всім вудочки. Ну, знаєш, як в цьому прислів'ї. Дай людині рибу, і вона буде сита один день. Дайте людині вудку, і вона буде сита все життя. Одним словом, знести до біса ті найбільш торгові бар'єри, що захищають місцевий бізнес. А по факту просто обмежують конкуренцію і відпускають австралійський долар у вільне плавання.
As the afternoon wore on, so did the excitement at the prospect of Australia now becoming a major financial centre.
Це був перший ключовий крок. Ну і цим країна показує, що ми відкриті, заходь, все буде по-чесному. Ну а іноземці підхоплюють цю ініціативу, та й так, що аж... Так, що населення зростає вдвічі, з чотирнадцяти мільйонів у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році до двадцяти семи мільйонів сьогодні. Ну і виходить, що сьогодні в Австралію вже не приїжджають якісь там каторжники чи мученики. Зараз туди їдуть дуже багаті або освічені люди, або ті, хто хоче отримати гарну освіту.
Тому що освіта там дешевша на тридцять-сорок відсотків від Європи або Америки. Ну і в більшості, хто там вивчається, там і лишається. Ну а чого? Класний клімат, зручні міста, постійно зростаюча економіка. З вісімдесятих років майже половина приватних компаній належить закордонним хлопцям, плюс закордонні інвестори також скупили третину всіх акцій австралійських компаній. Ну але як же там наважились на такий великий крок глобалізації? Бо це більше показує про правильну освіту, як треба правильно рухатись, як не розбазарювати тих, кого навчаєш, і заманити до себе таких, хто в принципі є обучаємим і принесе користь, а не поїде. Ну і треба завжди пам'ятати, що природні ресурси не безкінечні, а інтелектуальні так. І саме тому зараз економіка складається з, з послуг, це сімдесят відсотків.
Це найбільший сектор, що включає фінансові послуги.
Освіту, охорону здоров'я, туризм, державні послуги та інші послуги, природні ресурси приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Видобуток корисних копалин, вугілля, заліза, руди, золота, природній газ тощо. При тому, що він майже весь іде в Китай, і навіть з Австралії жартують з того, що та якби це ресурсна колонія Китаю. Промисловість, яка приблизно складається з шести-восьми відсотків, це включає виробництво товарів, будівництво, переробку інші галузі. Сільське господарство приблизно два-три відсотки. Австралія спеціалізується на експорті таких товарів, як м'ясо, пшениця, шерсть, вино та інші сільськогосподарські продукти.
Ну, ну, але знаєш, от, типа, блін, не дарма вони думають, що Австралія то все ж таки центр світу, якщо подивитися на їхню карту, да? Ой, та не то слово, Женьок. Тільки я тобі скажу, якщо б, блядь, їх Сінгапур би не засрав.
Що, блядь?
Ти коли відео пишеш, ти взагалі, ти хоч дивишся, що ти, блядь, пишеш?
Ну розкажи, про що вони там. Як він їх там засрав?
Чи ти отак, тяп-ляп?
Блядь, ти так любиш багато говорити, піздець. Лі Кван Ю. Це прем'єр-міністр Сінгапуру, який публічно їх засрав. Він сказав, що якщо Австралія не зміниться, то вона стане білим смітником Азії. Ну і та, якби він дав поштовх цим всім успіхам, бо того, що Сінгапур в ті часи просто мега офігенна країна, вона розвивалася як на дрожжах. Ну і ще плюс, він сказав, Австралія надто покладається на природні ресурси і не розвиває промисловість та інновації, так як це роблять азійські економіки. Ну і по суті він був правий, бо Австралія вісімдесятих – це суцільна пустеля. Гарно це описує фільм «Данді Крокодил» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, який знімався в Австралії.
Ласкаво прошу у Walkabout Creek.
Ну але після відкритості і гостинності своєї країни Австралія почала скакати так сильно, як кенгуру, і не ховати голову, як страус. І вона стала прикладом не для одної країни, а для мільйонів тих жителів, які навіть себе не вважають австралійцями. Дякую тобі за перегляд, підписуйся і став лайк. До зустрічі в новому відео.